Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма про планету. Оператор та ведучий Leonid gapeev і наша творча молодь Євгенія Субота.
Вітаю вас, глядачі!
В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» ми бачимо цей класний останній випуск, новий випуск журналу «Джміль» передається у подарунок Євгенії. В них така багатодітна цікава творча родина, і цей журнал містить чотири складові творчості. Ми бачимо на обкладинці: це дослідження, живопис, музика і література. От зараз ми дізнаємося у Євгенії, чи любиш ти читати?
Так, я полюбляю читати.
А що саме? Які твори, які жанри, які книжки?
Я полюбляю читати казки та вірші.
Угу, чудово. Чим тебе зацікавив цей журнал і чи ти знала про нього, чи дізналася саме зараз вперше?
Я зараз дізналася про цей журнал та м, в цьому журналі е, мно, багато завдань, та мені дуже, я дуже полюбляю так
Полюбляєш творчі завдання різні виконувати? Так, чудово. А що би ти хотіла побажати нашим глядачам, дітям, батькам, нашим співвітчизникам на тему читання?
читати журнали, книжки та досліджувати.
Угу, чудово. Ми хочемо нагадати нашим глядачам, по-перше, дивіться, підписуйтесь на канал Leonid gapeev «Щастя творчості». Тут багато цікавих сюжетів за участі дітей, батьків у такому творчому діалозі поколінь. А ще озвучу коротку інформацію. В рамках міжнародного фестивалю «Щастя творчості» ще триває місяць жовтень, коли красиве листя жовте і не тільки, і можна створити чотири варіанти творчості, спробувати свої сили. Це створити фотосвітлину, найлегше фото з улюбленою книжкою чи з улюбленим журналом. Можна зробити малюнок на тему щасливого читання, можна написати невеличкі розповіді, оповідання, казочку чи есе на тему щастя у творчості до однієї сторіночки. І, звичайно, можна зробити відеосюжет, і окреме сольне відео, і у співтворчості з братиками, сестричками, тобто таке відео про творчу родину на тему популяризації читання орієнтовно до трьох хвилин. От хто створить такі цікаві сюжети, і хто вже створив, вже багато з авторів-учасників фестивалю «Щастя у творчості» отримали в подарунок або українську книжку, або журнал. Отож, долучайтесь, поки є час, і на цьому дякуємо за увагу.